Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми прослухаємо з вами старі вірші на новий лад. Багаж. Пані здавала в багаж валізу, диван, саквояж, картину, корзину, горнятко і малюсіньке цуценятко. Видали пані на станції 4 зелені квитанції про те, що у них є багаж. Валіза, диван, саквояж, картина, корзина, горнятко і малюсіньке цуценятко. Речі везуть на перон і скидують їх у вагон. Готово. Розклали багаж. Валіза, диван, саквояж, картина, корзина, горнятко і малюсіньке цуценятко. Та щойно дзвінок залунав, з вагону втекло цуценя. Огледілись, станція дно, загублене місце одно. Взялися лічити багаж. Валіза, диван, саквояж, картина, корзина, горнятко. Панове, а де цуценятко? Аж бачать вони, між коліс великий собака заліз. Впіймали його і в багаж, туди, де лежав саквояж. Картина, корзина, горнятко, де досі було цуценятко. Приїхали в місто Житомир. Носильник 15-й номер везе на візочку багаж. Валізу, диван, саквояж, картину, корзину, горнятко. Позаду ведуть цуценятко. Собака враз як загарчить, а пані та як закричить: Злочинці і розбишаки! Не та порода собаки! Шпурнула вона свій багаж. Валізу, диван, саквояж, картину, корзину, горнятко. Віддайте моє цуценятко! Даруйте, панянко. На станції усе, як у вашій квитанції. Від у вас взяли ми багаж. Валізу, диван, саквояж, картину, корзину, горнятко і малюсіньке цуценятко. Одначе за ці ось півдня могло підрости цуценя.